Вітаю вас, дорогі автолюбителі! Сьогодні у нас відео про телефони, адже інший вид діяльності, яким ми займаємося, це незвичайні телефони. Це, наприклад, ось такі GSM-телефони і ось такі. Сьогодні ми презентуємо оновлену версію BM70. Ну, вона не оновлена, а просто двохсімочна BM70. То існує міні-телефон BM70. Ось він, як бачите, ось рядом його версія оновлена, хоча вона продається окремо і нічого змінюватись не буде, буде продаватися обидві. Ця модель, до речі, дорожча, ніж ця модель. Можливо, це пов'язано з розміром, адже це один із найменших телефонів в світі. Давайте подивимося, чим він відрізняється від попередньої моделі. В комплектацію не входить зарядка, як і раніше було, ви можете заряджати через USB, використовуючи будь-який зарядний пристрій на 5 вольт. Ось що входить в комплектацію. В комплектацію входить зйомне вухо, в нього одівається резиночка, накидна така дужка і кабель USB. Більше нічого в комплектацію не входить. Даний телефон повинен бути русифікований. Давайте подивимося по пластику. Пластик в нього стандартний, нічого такого видаючого, не водонепроникний і не протиударний, хоча при падінні навряд чи розіб'ється, адже такі розміри, вони маленькі, чим менший об'єкт, тим менші шанси, що він впаде і розіб'ється. Так, батарейка має бути заблокована. Зараз відкрию. На жаль, знімаю однією рукою, бо обладнання, яким ми користувалися раніше, захоплено нашими сусідами, сволочами із сусідньої країни. Ну нічого, сьогодні свято. Перший міст впав, наступний буде Кремль. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Якщо бачите, ось тут у нас є опис. І я бачу тут дві нано-сім-карти і карта пам'яті, яка підтримується. 3 MA, ні, 2 MA, бачу, 2 MA бачу і є серійний номер. Батарейка більше, звичайно більше заявлено по ємності, але точно сказати, скільки там реально не буде. Попередній було десь 260, тут написано 380. Но фізично вона чуть-чуть більша, ніж попередня, тому вона буде більша. На рахунок міліампер важко сказати. Це треба все перевіряти. Адже це дуже таке об'єктивне. Зараз спробую однією рукою відкрити. Єсть, відкрив батареєчку. Да, до речі, по телефоні BM70 батарейка вона припаяна. Її зняти не просто, кришки задньої немає. Тут вона зміна і схожа дуже на телефон компанії Servo по розміру.
І так, є логотип L8 Star. Телефон одразу російська мова. Телефонна книга. Подивимося, що тут у нас є. Статус пам'яті на 250 номерів. Це без сім-карти. Є у нас функція повідомлень на 160 символів. Цікаво, на 160 символів якої мови. Так. Давайте решітка. Ні, решітка не підходить нам. Ну, назад. Так, це повідомлення. Зміна польська, датська, французька, німецька, італійська, ну, блін, російська. І 69 символів кирилиці. 69 символів кирилиці можна відправити ці смс-ки, а також вона читає їх кирилицю. Є будильник на раз-два номери. Є у нас центр визовів, організатор. Тут організатор — це якраз будильник тільки. З установок у нас є можливість налаштування. Ну, фактично, ось є автоматичне блокування. Його можна зняти, до речі, дивитись, як це робити, бо дуже часто воно заважає, а інколи й допомагає. Можна, звичайно, поставити ще пароль, але я не рекомендую. На жаль, підсвітку зробити. Підсвітку змінити неможливо за монохромності екрану. Є навіть якісь служби інструменту інтернету. Ну і все. І все. Профілі, да, профілі общі, профіль без звука. Вібро відсутнє. Ну, як і в звичайних телефонах. Отже, давайте ще на кінець порівняємо ці два телефони. Поставимо їх рядом. Поставимо їх рядом, щоб розуміти, наскільки вони відрізняються один від одного. Це принципово. Ось так. І ось так. Це найменший телефон BM70, який є популярним, а цей телефон вже йде більшого розміру. І, як на мене, достатньо значно більше, адже інші варіанти таких телефонів, вони йдуть менші на 8 карт. Цей телефон більший. Будете мати надію, що батарейка краще. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий контент. А нове відео вийде не раніше, поки не набереться 1000 переглядів, інакше не бачу сенсу їх видавати. Або якщо буде щось цікаве, знову до побачення і слава Україні!